Марія Ошовська, засновниця та координаторка станції сортування «Shuttle», волонтерка, донорка крові, студентка. Цікавиться фотографією, музикою, полюбляє грати в настільний теніс та плавання. Життєве кредо – щастя – це вправляння в чеснотах.
Чому шаттл, як з'явився, хто придумав, як реалізували?
Давайте.
Погнали.
Історія була в тому, що в 2019 році на території Вінниці з'явилась перша сортувальна станція, це EcoHope була, створена студентами, які вчились в Донецькому національному.
Ага.
Зокрема, однією з ініціаторок була Марія Юськова.
Угу.
Але на той момент це була єдина станція, і хотілося чогось ще, якусь ще локацію. Вони сконтактували з нами, ми тоді з нею познайомились і створили невеличку команду, яка була зацікавлена відкрити ще одну станцію.
Угу.
На території нашої школи ми знайшли закинутий сарай, який нам дозволили, <laughs> дозволили з ним погратись, зробити ремонт і відновити, зробити з цього станцію.
Експлуатувати, так?
Таким чином створився шаттл.
Угу.
За пару місяців після нашого відкриття, на жаль, EcoHope, перша станція, закрилась через певні проблеми з комунікацією.
Ага. Угу.
Але наша станція існує і досі. І команда, яка починала тоді, вона розрослась десь разів 5, і ми продовжуємо нашу роботу.
Угу. То з чого ж почати, якщо ось прокинувся і думаєш, я не сортую, я не буду цим займатися, я отакий от нудний, цей токсичний, який там все, не буду, я буду все в один смітник викидати.
Ми ж взагалі, до речі, глядачам повідомляли на початку нашого ефіру, що ми докажемо їм, доведемо, що це не складно, сортувати сміття не складно. Тож давайте про це далі.
Так.
Давайте спробуємо.
Насправді багато кого може лякати факт того, що, наприклад, фракції, які ми приймаємо, їх дуже багато, це там більше 20 різних видів, але насправді це не означає, що вам треба встановлювати 20 контейнерів і розбиратись в цьому дуже детально.
Угу. Угу.
Можна почати з чогось найпростішого, того, для чого навіть не треба нічого вчити.
З чого?
Наприклад, макулатура.
Угу.
Угу.
І коли ваша квіточка зав'яне.
О!
Це не макулатура, це моя квітка.
О!
Так, я думаю, у всіх вдома є або якісь старі книжки, або зошити, які вже не в стані для того, щоб бути експлуатованими, які можна передати на макулатуру.
Угу.
Це щось просте, в чому не треба розбиратись, чим не треба порпатись, і чим ви швидко і зразу зробите якусь хорошу справу.
Так.
Так само скляні пляшки чи алюмінієві, з яких ви час від часу п'єте, це все теж досить просто посортувати, для цього не треба якихось особливих знань.
Угу. Угу.
Але це складає велику частину вашого кошика, вашого смітника, якщо за ним прослідкувати якийсь час. І відсортовуючи буквально ці 3-4 фракції, ви вже звільняєте ваш полігон, ви звільняєте ваш сміттєвий бак від цих видів вторсировини.
Місце, так? А яким чином працює станція? Це щоденно, чи це якийсь графік, це якось консультації онлайн, не знаю, зараз популярно онлайн робити, там додатки в мобільних, о, до речі, додатки в мобільних.
У нас є графік, який ми публікуємо щомісяця. Взагалі це другі і треті вихідні щомісяця, коли ми відкриваємо станцію з 12 до 6.
Угу. Угу.
В цей період є волонтери, консультанти на станції, але так само у нас є сторінки онлайн, де є і різні буклети, інформація, якщо ви хочете самостійно розібратися в сортуванні. Але так само можна нам написати, сфотографувати, поясніть мені, що це таке, що з цим робити, чи ви приймаєте, чи ні.
Угу.
Відповідно, всі канали комунікації є, і ми до них відкриті.
Ми тільки що дивимося якісь уроки майстер-класи. Це, я так розумію, виїзні майстер-класи, так?
А ми їх проводимо як і на станції, так і буває, нас запрошують у школи, коли ми розказуємо, ну, переважно на дитячу аудиторію, бо я думаю, найкраще вчитись сортувати з найменшого віку.
Угу. Ну, звичайно, так. Да.
Тому так, якщо будь-хто зацікавлений, ми дуже раді до співпраці, ми їх проводимо безоплатно або в нас, або в школі інтерактивно.
Знайшовши таку штуку розумне споживання. Це про що?
Це про те, аби задумуватись, що, коли і як ти споживаєш. Наприклад, насправді сортування – це не є щось, що рятує планету як панацея, воно не вирішить всі наші проблеми. І розумне споживання має починатись ще або з виробника, який обирає і, наприклад, ставить маркування на тару або не ставить його.
Або не ставить його.
Та, <laughs> на жаль. Але так само з купівлі в магазині.
Угу.
Тобто обираємо ми футболку, яку викинемо завтра, чи обираємо ми футболку кращої якості, яку будемо носити 5 років. Це про наш особистий вибір і про розумне споживання.
Мгм. Тобто, от я вже не усвідомлено, але я дійсно за розумно, я дійсно от розумно споживаю, тому що роблю так, як ви тільки що сказали.
А до речі, тобто, блін, ось в таких навіть дрібницях, да, виявляється, можна, коли ти собі купуєш не на день, а на 3 дні, принаймні.
Навіть деталі, так.
<laughs> Як бачите, я не планую далеко.
Принаймні.
Ні, насправді, мені здається, що все починається з себе. Якщо ти почнеш сортувати сміття, розумно споживати там чи речі, чи продукти, і всі підтягнуться.
Давайте підведемо якусь риску під нашу всю дискусію, нашими монологами, розповідями про розумне споживання, про сортування.
<laughs>
Отже, що ми робимо? Пункт перший. Сортуємо, починаємо з чогось простого, правильно?
Так.
Пункт другий. Сортуємо, почнемо з чогось складного.
Складного.
<laughs> Пункт третій, розумно споживаємо. Ні, друзі, насправді жарти жартами, але якщо починати з себе, якщо не відкладати в довгий ящик, якщо робити маленькі кроки, але вже сьогодні, то я думаю, що буде якась маленька, але добра справа. Якщо і не врятуєте планету глобально, то принаймні зменшите кількість сміття навколо вас, а це вже плюсик.